Ну як не ловити FOMO, коли ціна після тейку летить просто в космос? Мені достатньо розуміння, що в мене є чітка торгова стратегія з локальним логічним таргетом. Я не думаю про те, скільки RR міг би витягнути. Я вже переміг. На М15 сформувався чіткий лонговий order flow, після чого на знятті ліквідності я вже шукав для себе позицію. На М1 утворився якісний злам структури, після чого я відкривав позицію маркетом на 2 RR, ліквідності на молодшому накопичили достатньо. Багато людей з козацької ради отримали беззбитковість. Вони переставили на цьому етапі свої стопи в BE. Ціна легенько тестанула якраз, <laughs> да, от, цю зону і відправилась уже безпосередньо до тейку. Але це буде такий безцінний досвід. Це було зарано. Була точка, зона FTA, яка ще не була досягнута на цьому етапі. Поспішили, на жаль, не дозаробили.